Як вивчити таблицю множення? Що ж, перше, з чого ми маємо почати, це пояснити дитині, навіщо потрібна таблиця множення і як вона працює. Тому що якщо дитина не розуміє практичне значення і використання таблиці множення, а їй потрібно вивчити це все для того, щоб розповісти вчителю, то така собі мотивація, це важко. І дуже неохотно вони це вчать. Якщо дитина розуміє, як вона цим буде користуватись в житті, то тоді вже це стає легше. І другий момент – пояснити, що таблиця множення насправді для лінивих. Для того, щоб багато не плюсувати, ми просто множимо. І розбираємо по частинам. Почнемо, звичайно, з таблиці множення на 2. Спочатку ми просто її відкриваємо і знайомимо дитину, що 2 на 1 – 2,
2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 8, 2 на 5 – 10, 2 на 6 – 12, 2 на 7 – 14, 2 на 8 – 16, 2 на 9 – 18 і 2 на 10 – 20.
І звертаємо увагу дитини, що зверху вниз це число збільшується на 2, а знизу вверх зменшується на 2. І даємо такий приклад. У нас є дві цукерки і ще дві цукерки. Порахуй, скільки їх? 4. А якщо у нас є 2, 2 і 2, порахуй скільки? 6. А якщо у нас є 2, 2, 2, 2, 8. Але дивись, ми з тобою взяли тут дві цукерки і тут. Тобто 2 на 2 – 4. Щоб не плюсувати, ти просто знаєш, що 2 рази по 2 – це буде 4, а 3 рази по 2 – це буде 6, а 4 рази по 2 – це буде 8. Далі ми уявляємо таку практичну ситуацію. У нас є 8 людей, це можуть бути конкретні люди. Дідусь, бабуся, тато, мама. І кожному ми маємо дати по 2 цукерки. Тобто, скільки всього цукерок нам потрібно. Можна плюсувати. Давай 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. І нехай перерахує. Поплюсує 8 раз по 2. А потім ми звертаємо увагу, що дивись, ми взяли 2, число 2, 8 разів. І 2 на 8 буде. Для цього і потрібна таблиця множення. Тобто розуміння, практичне використання, і далі ми закріплюємо. Не потрібно вчити всю таблицю одразу, краще взяти на 2, коли ми закріпили, тим паче, що 2 на 7 і 7 на 2 – це одне й те саме. Тобто менше вже таблиці на 7 треба вчити. І далі ми закріплюємо. Просто вчимо. Ще й даємо опори, що якщо дитина забула, то 2 на 2 – 4, а якщо 2 на 3, то це плюс 2, так? Воно ж збільшується на 2. То це буде 6. А 2 на 4 – це 6 плюс 2, тобто воно кожен раз буде збільшуватись, а з кінця зменшуватись.
І закріплюємо, додаючи якісь моторні акти. Набиваючи м'ячик 2 на 2 – 4, 2 на 3 – 6, або можна підкидати м'ячик, або малювання обома руками. Тобто ми даємо якесь навантаження на мозок для того, щоб цей імпульс у нас закріпився. І так, потрошки-потрошки ви зможете дійсно якісно вивчити таблицю множення з розумінням і практичним використанням.